Там держ на чаї води, щада на конь козак молодий, у лежі гношість дівчина, є ще чує з Україну. Гей, hey, гей, hey, гей, hey, соколий, ом'яйче, гурила сидолий, дзвонь, дзвонь, дзвоньь, дзвоничку, мусті по військовоничку, гей, hey, гей. Hey. Хей соколи, о мляче гури дой, дзвонь, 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 сонечку, мусть і повід, дзвонь, дзвонь, дзвонь. Вели дівчат єсть на свічі, лиш на вінці в Україні, там менє серце позастало, чи коханий мені дівчине, хей, хей. Гей, соколи чи бурилася доли, дзвонь, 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 дзвоничку, мусті повицьковоничку. Гей, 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 соковий чи бурилася доли, дзвонь, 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 дзвоничку, мусці повить дзвонь, дзвонь, дзвонь. Она бідна там застава, пши моя мала. А я тут ай, в овцей строні, Дньом і ноцю в серце тоскні до ній. Гей! Гей! Гей, соколи, о, ом'яйче курилася дойдь, дзвонь, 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 дзвонечку, мусть побусько вронечку. Гей, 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 соковий ом'яче, курила сидовить дзвонь, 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 дзвонечку, мусть половить дзвонь, дзвонь, дзвонь. Жаль, жаль, за, за дівчину, за зелену Україну. Жаль, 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 серце плаче, ішн си не зобаче. Гей, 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 соковий ом'яче. Горила сидовий дзвонь, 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 дзвонечку, мусті по військовоничку. Гей, гей. Гей, о, ом'яче, курила сидовить, дзвонь, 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 дзвоничку, мулость повіть. Дзвонь, дзвонь, дзвонь. Війна, війна, війна дайче, а як умре, поховайче на зільоні Україні Пши коханими дівчини, гей, гей. Гей, соковий ом'яче дой, і доїть, дзвонь, дзвоничку, звон, звон, мусть пойдьхо вроничку. Гей, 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 соковий, дой, і дойдь, дзвонь, дзвоничку, звон, звон, мусить половить, звон, звон, дзвонь, дзвонь, дзвонь. Хей, там щерний води, Щада на конь козак моди, чує гнав ще дівчино, Є ще чує з Україну. Хей, хей, гей, соковий Ом, чи бурила сюди, дзвоник, дзвонь, дзвонь, дзвоничку, мусті по Хей, хей! Звонь, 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 звонь,